Сьогодні готую класичні полтавські галушки. Готувати не складно, але це смачно. В першу чергу роблю засмажку. Для цього нарізаю сало доволі великими шматочками, кладу на сковорідку і обсмажую до стану шкварки. А цим часом нарізаю цибулю напівкільцями і потім обсмажую після сала до золотистого кольору. Замішую тісто. Для цього в миску кладу борошно, до нього додаю соду, перемішую. Роблю лунку і вливаю кефір, починаю замішувати тісто. Його довго вимішувати не потрібно, щоб вони були пухкі. Ось таке тісто в нас вийшло, трохи липне до рук, залишаю його хвилин на двадцять відпочити. А цим часом готую грибний соус. Для цього дрібненьким кубиком нарізаю цибулю. На сковорідку кладу шматочок вершкового масла, викладаю цибулю та обсмажую до прозорості. Нарізаю шампіньйони і додаю до цибулі. Разом обсмажую до моменту випарення вологи. Тепер додаю сіль, чорний мелений перець і вершки. Постійно помішуючи, довожу до закипання та знімаю з вогню. Борошном присипаю стіл, викладаю тісто та відділяю шматочок. Формую обережно таку ковбаску і нарізаю на невеликі кружечки. Форму змастила олією і викладаю готові кульки. Відправляю на водяну баню під кришку на п'ять-сім хвилин. Після приготування додаю цибулю та перемішую. Поверх посипаю шкварками. На тарілку кладу готові галушки, додаю грибний соус та можна смакувати.